Топ-5 топів при виборі пальта. Шаловий комір виглядає старомодно і додає візуально об'єму в верхній частині вашого тулуба. Молнія – це одразу мінус елегантність. Пальто на блискавці – це більше про спорт, ніж про стиль. Декор, хутро, вишивка. Ці деталі одразу здешевлюють ваш образ і роблять його з минулого. Занадто короткий та вузький рукав. Актуальна довжина рукава зараз це по кісточку великого пальця. Актуальний силует. Обирайте з прямою лінією плеча, прямого крою або навіть оверсайз. Зараз актуальна також акцентована талія, але приталений силует зараз виглядає зовсім інакше, ніж у 2010 році. Актуальні силуети пальт я зібрала для вас в шопінг-гіді, який ви можете отримати за кодовим словом «Мені в директ пальто». А якщо ви хочете обрати вірний силует пальта за типом вашої фігури, я пропоную вам переглянути мій ролик на YouTube за посиланням в шапці профіля. Топ-5 топів при виборі пальта. Шаловий комір виглядає старомодно і додає візуально об'єму в верхній частині вашого тулуба. Молнія – це одразу мінус елегантність. Пальто на блискавці – це більше про спорт, ніж про стиль. Декор, хутро, вишивка. Ці деталі одразу здешевлюють ваш образ і роблять його з минулого. Занадто короткий та вузький рукав. Актуальна довжина рукава зараз це по кісточку великого пальця. Актуальний силует. Обирайте з прямою лінією плеча, прямого крою або навіть оверсайз. Зараз актуальна також акцентована талія, але приталений силует зараз виглядає зовсім інакше, ніж у 2010 році. Актуальні силуети пальт я зібрала для вас в шопінг-гіді, який ви можете отримати за кодовим словом «Мені в директ пальто». А якщо ви хочете обрати вірний силует пальта за типом вашої фігури, я пропоную вам переглянути мій ролик на YouTube за посиланням в шапці профіля.